Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі живого телебачення! Вітаємо вас на прямій трансляції молитви Ангела Господній із Ватикану, яку уже за мить розпочне Папа Лев чотирнадцятий з вікна Апостольського палацу. Ось ми бачимо папу на наших екранах. Вітаємо його і приготуємося вислухати його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buona domenica!
Дорогі брати і сестри, гарної вам неділі, вітаю вас!
Oggi in molti paesi si celebra la solennità del corpo e del sangue di Cristo, il Corpus Domini. E il Vangelo racconta il miracolo dei pani e dei pesci.
Сьогодні у багатьох країнах відзначається урочистість тіла і крові Христа, свято Божого тіла.
Per sfamare le migliaia di persone venute ad ascoltarlo e a chiedere guarigione, Gesù invita gli apostoli a presentargli il poco che hanno.
І Євангеліє розповідає про чудо з хлібами і рибами. Щоб нагодувати тисячі людей, які прийшли послухати Його і просити зцілення, Ісус просить апостолів принести йому те трохи, що вони мають, благословляє хліб і рибу і наказує їм роздати усім.
Benedice i pani e i pesci e ordina loro di distribuirli a tutti. Il risultato è sorprendente. Non solo ciascuno riceve cibo a sufficienza, ma ne avanza in abbondanza.
Результат вражаючий. Не тільки кожен отримує достатньо їжі,
Il miracolo, al di là del prodigio, è un segno e ci ricorda che i doni di Dio, anche i più piccoli, crescono tanto più.
але залишається багато. Чудо, окрім самого дива, є також знаком. Знаком, який нагадує нам, що Божі дари, навіть найменші,
Ricorda che i doni di Dio, anche i più piccoli, crescono tanto più quanto più sono condivisi.
настільки зростають, наскільки ними діляться.
Noi però, leggendo tutto questo nel giorno del Corpus Domini, riflettiamo su una realtà ancora più profonda.
Читаючи це все у день, у свято тіла і крові Христових, ми замислюємося над ще глибшою реальністю.
Sappiamo infatti che alla radice di ogni condivisione umana ce n'è una più grande che la precede, quella di Dio nei nostri confronti.
Ми знаємо, що в основі кожного людського поділу лежить більший поділ, який передує йому. Божий поділ щодо нас.
Lui, il Creatore, Che ci ha dato la vita per salvarci, ha chiesto a una sua creatura di essergli madre, di dargli un corpo fragile, limitato, mortale,
Він, Творець, який дав нам життя, щоб спасти нас, запросив одну із створених людей бути його матір'ю, дати йому крихке, обмежене смертне тіло
affidandosi a lei come un bambino. Ha condiviso così fino in fondo la nostra povertà, scegliendo di servirsi per riscattarci proprio del poco che noi potevamo offrirgli.
і таке, як наше, як людське, довіривши їй себе як дитина. Таким чином, повністю поділив з нами нашу бідність, вибравши для нашого викупу саме те мало, те трохи, щоб ми йому, що ми могли йому запропонувати.
Pensiamo a come è bello quando facciamo un regalo, magari piccolo, proporzionato alle nostre possibilità.
Подумаємо, як приємно, коли ми робимо подарунок, навіть невеликий, відповідно до наших можливостей, і бачимо, що його цінує той, хто його отримує.
Vedere che è apprezzato da chi lo riceve. Come siamo contenti, sentiamo che pur nella sua semplicità, quel dono ci unisce ancora di più a quelli che amiamo.
Як ми радіємо, коли чуємо, що, незважаючи на свою простоту, цей дарунок ще більше зближує нас із тими, кого ми любимо.
Ebbene, nell'Eucaristia, tra noi e Dio avviene proprio questo.
Так і в Євхаристії між нами і Богом відчувається те саме, відбувається те саме.
Il Signore accoglie, santifica e benedice il pane e il vino che noi mettiamo sull'altare, insieme all'offerta della nostra vita, e li trasforma nel corpo e nel sangue di Cristo, sacrificio d'amore per la salvezza del mondo.
Господь приймає, освячує, благословляє хліб і вино, які ми кладемо на престол, разом із даром нашого життя, і перетворює їх на тіло і кров Христа, жертву любові для спасіння світу. Бог єднається з нами, приймаючи із радістю те, що ми приносимо, і запрошує нас єднатися з Ним, приймаючи і ділячись із такою ж радістю Його даром любові.
Dio si unisce a noi, accogliendo con gioia ciò che portiamo, e ci invita ad unirci a Lui, ricevendo e condividendo con altrettanta gioia il suo dono d'amore.
Таким чином, каже святий Августин, як із зернин, зібраних разом, утворюється єдиний хліб,
In questo modo, dice Sant'Agostino, come dai chicchi di grano radunati insieme si forma un unico pane, così nella concordia della carità si forma un unico corpo di Cristo.
так і в єдності любові утворюється єдине тіло Христа. Дорогі, сьогодні ввечері ми проведемо Євхаристійну процесію.
Carissimi, stasera faremo la processione eucaristica, celebreremo insieme la Santa Messa e poi ci metteremo in cammino, portando il Santissimo Sacramento attraverso le vie della nostra città.
Ми разом відслужимо святу Месу, а потім врушимо у дорогу, несучи найсвятіше, найсвятіші таїнства вулицями нашого міста. Ми будемо співати, молитися
Canteremo, pregheremo e infine ci raccoglieremo davanti alla Basilica di Santa Maria Maggiore per implorare la benedizione del Signore sulle nostre case, sulle nostre famiglie e su tutta l'umanità.
і врешті зберемося перед базилікою Санта Марія Маджоре, щоби благати Господа Його благословення для наших домівок, для наших родин і для всього людства.
Sia questa celebrazione segno luminoso del nostro impegno ad essere ogni giorno, partendo dall'altare e dal tabernacolo, portatori di comunione e di pace gli uni per gli altri, nella condivisione e nella carità.
Нехай це свято і ця урочистість стане яскравим знаком нашого зобов'язання щодня, починаючи від престолу і кивоту, бути носіями єдності і миру один для одного у спільності та милосерді.
Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Angelus Domini nunciavit Mariae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться за словом Твоїм.
Ecce ancilla Domini.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
І слово, і Слово стало тілом і оселилося між нами.
Et Verbum caro factum est.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Молися за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix.
Просимо, Господи, влий у наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті і хрест були прилучені до слави Воскресіння.
Oremus. Gratiam tuam quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante, Filii tui incarnationem cognovimus, passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur per Christum Dominum nostrum.
Через Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Амінь. За наших померлих.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis, Domine.
Вічний упокій подай їм, Господи, а світло відвічне нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь.
Requiescant in pace.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
Dominus vobiscum,
Нехай ім'я Господнє буде благословенне віднині і до віку.
sit nomen Domini benedictum.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Нехай благословить вас всемогутній Бог Отець, Син і Святий Дух.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Амінь.
Cari fratelli e sorelle, si seguono notizie allarmanti dal Medio Oriente, soprattutto dall'Iran.
Дорогі брати і сестри, з Близького Сходу доходять тривожні новини, зокрема з Ірану.
In questo scenario drammatico, che include Israele e Palestina, rischia di cadere in oblio la sofferenza quotidiana della popolazione, specialmente a Gaza e negli altri territori, dove l'urgenza di un adeguato sostegno umanitario si fa sempre più pressante.
У ізраїльсько-палестинському конфлікті продовжують страждати мирні люди, зокрема у секторі Гази.
Oggi più che mai l'umanità grida e invoca la pace.
Сьогодні, як ніколи, людство кричить і благає миру.
È un grido che chiede responsabilità e ragione e non deve essere soffocato dal fragore delle armi e da parole retoriche che incitano al conflitto. Ogni membro della comunità internazionale ha una responsabilità morale: fermare la tragedia della guerra prima che essa diventi una voragine irreparabile.
Кожний член міжнародної спільноти має велику відповідальність запобігати, знижувати небезпеку розвитку загострення ескалації війни перед тим, ніж вона стане, ніж вона розгориться ще більше.
Non esistono conflitti lontani quando la dignità umana è in gioco. La guerra non risolve i problemi, anzi li amplifica e produce ferite profonde nella storia dei popoli, che impiegano generazioni per rimarginarsi.
Війна не вирішує проблем, але їх помножує.
Nessuna vittoria armata potrà compensare il dolore delle madri, la paura dei bambini,
Жодна військова перемога, жодна збройна перемога не може виправдати великого болю матерів та інших цивільних людей, які страждають внаслідок війни.
rubato. Che la diplomazia faccia tacere le armi, che le nazioni traccino il loro futuro con opere di pace, non con la violenza e conflitti sanguinosi. Saluto tutti voi, romani e pellegrini.
Вітаю всіх вас, римлян і прочан.
Sono lieto, sono lieto di salutare i parlamentari e i sindaci qui presenti in occasione del giubileo dei governanti e degli amministratori.
Я радий вітати парламентарів і управителів різних країн, урядів, присутніх тут на молитві з нагоди ювілею управлінців.
Saluto i fedeli di Bogotà e San Puesto in Colombia,
Зараз папа називає поіменно різні групи прочан, які прибули сьогодні на молитву.
quelli venuti dalla Polonia,
Зокрема, вітає вірних із Колумбії, Польщі.
tra cui alunni e insegnanti di un istituto tecnico di Cracovia.
la banda musicale di Strengberg in Austria,
Вітає папа музичний гурт із Австрії,
i fedeli di Hannover in Germania, i Cresimandi di Gioia Tauro e i ragazzi di Tempio Pausania.
прочан із Ганновера у Німеччині. Усім вам бажаю мирної неділі,
A tutti auguro una buona domenica e benedico coloro,
бажаю гарної неділі і благословляю тих,
benedico coloro che oggi partecipano attivamente alla festa del Corpus Domini, anche con il canto, la musica, le infiorate, l'artigianato e soprattutto con la preghiera e la processione.
і благословляю тих, які активно беруть участь у святкуванні свята Божого тіла.
Grazie a tutto e buona domenica.
Дякую всім, дякую за все і гарної неділі. Такими словами Папа Лев чотирнадцятий привітав прочан, які сьогодні прибули до Ватикану на молитву Ангел Господній разом із ним. Ми ж дякуємо вам, дорогі глядачі Живого телебачення, які єдналися саме на каналах Живого телебачення Української греко-католицької церкви у Фейсбуку та Ютубі у молитві з Папою Левом. Для вас сьогодні цю молитву коментував і перекладав отець Тарас Жеплінський, режисером трансляції була Марія Довганик. Мирної неділі, Богом благословенного тижня. Слава Ісусу Христу!